Збагатити загальну українську культуру. Бо хтось би сказав, що лемки не мають, може, такої культури, то є неправда. Велика, надзвичайно культура. Культура є навіть до історії. Історично, то не беремо не культурно, а історично, а культурно то є дуже надзвичайно звичаї. Лемки, чи їм було весело, чи їм було сумно, вони все співали. Сходилися на вечірки разом, коли сусід до сусіда приходили всі, двері не замикали, двері були отворені, сходилися разом собі і пір'я дерли, і вовну прясти приходили. Все переважно, щоб бути разом, щоб разом собі було і спілкування.
Ні, я ніколи не забуду, і мої діти ходили виступати, я поки жива буду. Мені зараз сімдесят вісім років, але я ще ходжу співати, і на ватру в монастирі Скалі їду, і люблю, і своє, небо свої мови не забуду ніколи.
І хоча у Польщі лемки часто почувалися наймитами, не мали права отримувати освіту, все ж їм здавалося, що на рідній Лемківщині життя було легшим, веселішим.
Я он мала одинадцять років, як ми їхали, то я на себе собі все заробила. Пішла на гриби з братом старшим, яфири таке були ці, то малина, ми то, то продали і ми все вбирали. А батьки робили на, на тому, ну, мали хазяйство, мали велике хазяйство, мали е, два коні, чотири корови, і там вівців купа була, пасіка велика. Нас дуже, і так все за дурності полишало майже.
Як то кажуть, в Карпатах цілком по-другому жили. Там було так, ну, сільське господарство, значить, рахуйте, що, що люди і вставали дуже скоро, лягали дуже пізно і цілий день були на роботі, а на полі. Але веселість, веселість, люди все були веселі, все усміхнені, все, як то кажуть, як то, як то є така наша лемківська поговірка, хоч ем, скупо, але гоп. Знаєте, таке все співали, все, як, як ішли з, з поля, молодь сходилася, хат, ті, поле, поле було такими межами відділене, а наверх на вечір сходилися всі докупи, як ішли з, з ліса додому, то співали, що було чути на ціле село. Молодь була якась заінтересована, весела. І, і, і як, як то кажуть, з Лемка були всі, всі якості тільки добрі. Знаєте, були люди якісь щирі, якісь, якісь між собою згідливі, якісь такі, о, не знаю, тепер ще якось все поміняло, помінялося. І тим люди, наприклад, працювали дуже тяжко, але весело. Візьміть, вечірки були, ніби Зимою жінки ходили прясти, дівчата переважно. Ткали полотно, от тут є верстат. Ткали полотно, ткали при тих вечірках там, там весело, сміхи, жарти, все. Тепер тут все, все се змінило.
Весь сум за рідним краєм, весь біль і жалі колись завжди веселі лемки вилили у піснях і віршах.
На чужині загибаю, марно життя йде, за родином споглядаю, а де ж вона, де? О мій Боже милостивий, верни ж м'я домів, най почую ще раз милий звук родинних слів. Там то краще вітер віє, де родинний край, там то краще вечоріє, там то щастя, рай. І туди м'я гадка тягне, і не маю сна, поки серце там не зляже, не усхне слеза.
І лише коли підросло наступне покоління лемків, заспівали трохи веселішої співанки.
Ми не відчували від такої сильного відриву від, від рідної землі, бо батьки боялися нам то дати. Вони старалися вже нас так, щоб трошки привчилися, щоб ми вже акліматизувалися в цім середовищі. І так нам здавалося, що легше, але пройшли от роки, і воно знов нам почало тужити душа, думкою повертатися, що все-таки батьківщина наша, то є наш край, наших предків.
Зеленіють кремезні смереки, і бескиди в задумі гудуть. Лемківщино моя, Лемківщино, рідний краю тебе не забудь. Лемківщино моя, Лемківщино, рідний краю тебе не забудь. Говорила мі бабця старенька, яка краса у краю тім є. Хочу чути черкання потічків, напити студеної води. Хочу чути черкання потічків, напити студеної води.
Ця любов до рідної землі, цей страшенної сили потяг на батьківщину, здається, передається молодим поколінням із молоком матері, або ж він закладений генетично. Чи не кожен лемко хоча б раз був на землі своїх предків? Щоправда, враження з малої батьківщини усі привезли різні.
То їздила з нами теж знайома, вона померла зараз. От, стали ми коло її будинку і говоримо. Після того пішли всі троє, бо вона з дочкою їздила. І дочка повертається назад. Чого? Приходить і каже: мамо, пам'ятаєш, як тато і мама наші вмирали і просили, діти, якщо будете на своїй землі, принесіть горстку землі і висипте на нашу могилу. От. І вона приходить і несе землю в пригорщах і каже: мамо, ото земля з-під нашої хати.
Я прийшла на поріг своєї хати. Тато, у нас була хата велика, велика, бо така була ж довга. Ту родину, ту жили дві родини і там жили дві родини. Така довга хата була. А вода то була керниця, то така була не цимбрована, а мурована з каміння до гори. Вода була дуже добра. От. То як я прийшла на поріг, кажу полякові, дай мені ту сісти на своїм порозі. Дай його поцілувати. Бо тут мы ся родили, і звідси нас розігнали. І ми поїхали світами. О, дай. Він каже, przeżegnaj się dziecko świętym krzyżem i idź skąd jest przyszła. Так мені сказав. Навіть води не дав ще мені напити.
Таке аж здавалося, що то, що то другий раз народився. Повітря, яке там свіже, пахне смерекою, то, ну, яка, ну, ну, та своє рідне, що то балакати того.
То я пам'ятала кожне, кожну межу, кожен струмочок. І так ті сусіди, які там лишилися, спілкували ми ще з тими людьми, все. О, так якось приємно, знаєте, було побачити. І шкода, і жаль, але хотілося бути подивитися.
Ми плакали з сестрою з радості, що ми могли побувати на тій землі, звідки походять наші батьки. Звичайно, ми взяли горсточку землі і привезли її сюди, на могили нашого дідуся, нашої бабусі, наших батьків.
Як приїхала, там моя мама похована, брат мій похований на цвинтарі, а мій тато все казав, що ніби там третій ряд, третій гріб. Ну я прийшла там, не познала ні гроба, ні ніч. Прийшла на, на цвинтар та й плакала: мамо, дай знати, де ти похована. Плакала на цвинтарі, бо, бо я поїхала з дому, мені було дванадцять років, а вже звідси, як я їхала, то вже старша була, то вже розуміла все. Але не, Не дала мама знати, де вона похована була, ані брата, нікого не дала знати.
От прийдеш до хати, і тебе до рідної хати не пустять до хати. Не пустить тебе той господар, що там зараз є. Він тебе не пустить. Як би вам не, не шкода, як ви в дитинство там провели. Мені вже майже тринадцять років було, як я сюди приїхала, я тридцять другого року роджена. То не, ну невже ж не, не може він мене пустити до хати, хоч подивитися, ні? На, на порозі стоїть і не пустить вас до хати. Не пустить вас навіть на подвір'я, пси обкручені всюди. Ну, тому тяжко, дуже тяжко.
І коли вже я лишився без батьків, видно, що мені ся, напевно, передав той дух. Як я все чув, як мама не раз була слаба, вона брала на плечі торебку і каже: де ви, мамо? Вже старенька була. А я, каже, йду на Лемківщину. І так, напевно, я тут собі запам'ятав, і тільки можливість появилася нам вже, то я зразу, як та пташечка, як ластівочка, раз, і ми вже на Лемківщині. Всією родиною ми їздили, нас до хати не пускали. Скоріше поїхали, правда, мої старші сестри, то їх до хати не пустили. Каже, а що там будете? Там не щось нас на, на, на щось осмотрити. Ну, але вже я був підготовлений, я вже приїхав, то мене пустили до дідової хати, підвали, на стриху всюди я обходив, на гори.
Наша хата згоріла, як був фронт, там побудував поляк, магазин є тепер. Я прийшов, питам się pana, чи можна się popatrzeć, то я się народив. А он mówi, proszę bardzo. О, і я так подивився, довго я там не був, бо там ніхто не чекає на нас. Наші друзі, ті, так, брати, колеги, все się сполячило, wszystko по польськи, бо już мають жони польки. О, вже не вміють по-своєму говорити. А я поки буду жити, я ніколи не забуду. О. І я вже тут живу, я мав чотирнадцять років, як їхав звідтам. Но все одно ніколи не забуду там, де босяком ходив по стерні. Гуси пас.
А щоб трохи розрадити сум і тугу за рідним краєм, за колишнім життям, лемків щороку згуртовують фестивалі лемківської культури. В Україні їх вітають дзвони Лемківщини.
Найперше це є туга за нашими рідними землями. Бо через те, що і то нас тягне до того, щоб ми були трошки трималися докупи разом, щоб нам було хоч трошки розрадити душі. Ну, донедавна от так взяти старих людей, вони не будували нові хати в нас на Україні, бо все чекали, а ми се вернемо домів домів.
І я думаю, що найбільше це, найперше, це є такий поштовх, ну, таке тяг до близьких. От ми тут зустрічаємося, є люди, що не бачились по п'ятдесят років. Вони приходять і якось себе познають. Я, ну, напевно, душа відчуває, що то, то, то є то, той чоловік, який має там, там колись він був, що то йому було, може, десять років, може, п'ятнадцять років.
Фестивалі лемки організовують у всьому світі, на них відроджують свою культуру, спілкуються рідною говіркою, зустрічають давно загублених друзів.
Так, найперший фестиваль я зустрів русиняків. Це є родина друзі, друзі мого батька. Батька вже давно нема, помер. І ми так зустрілися якось, він мене підійшов і каже, ви Тиханський? Так. А я русиняк. Я кажу, ну мені... А каже, а наші родичі були колеги, дуже такі друзі. І от ми собі так з ними вже ся потоваришували, тепер ми часто зустрічаємося тут. Однокласники, які не були, купа років ми не виділись на фестивалі, у нас прекрасний. Теж зустрічаємося тут. Односельці наших, моїх родичів, мої родичі з одного села, і тато, і мама. Зустрічаємося тут, маємо столик, така місцина, вже всі знають, що там сидить староста фестивалю, і в будь-який час можуть собі підійти, і маємо розраду до гадання, до спогадів.
Лемківська ватра – це наша культура, наше піднесення, наші зустрічі з близькими, знайомими. І це, як кажуть, наше велике свято.
Колоритну, яскраву, цікаву лемківську культуру переселенці ретельно зберігають, намагаються зібрати якомога більше експонатів, які відображають сутність етнографічної гілки українського народу.
Я прийшов в Ковалівку, там є отець такий Хомета, дуже добрий священник, так як для мене, як і для парафіян, я думаю. І я зайшов до нього в захрестя, там старший брат кадило втирає вишивкою, старою вишивкою втирає кадило. І мене щось так жаль стало, чи що я знаю. Я собі постановив тоді, давайте я зберу всю церковну вишивку, яку можна зберегти. Ото ми зараз знаходимося, що вишивка, яка вже не вживалася в церквах. Бачите, яка краса. А що в нас ще в церквах, якої красивої вишивки? Ой-ой-ой-ой-ой.
Так потрохи відроджується лемківське село в Україні. І хоча це музей, а не справжнє карпатське селище, воно зігріває душу відірваним від рідної землі людям. А ще заспокоїти душу допомагає молитва.
Люди хочуть чути своєю мовою, і навіть во Львові, де ми будемо мати во Львові вже цього року, в вересні, святкування, тобто тепер у дві тисячі дванадцятому році, двадцять років нашої Лемківської церковці. Коли ми зачали, коли я зачав відправляти в вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли було посвячення, тринадцятого вересня люди приходили до своєї церков чи дерев'яної, цілували дерево, бо каже, ми прийшли домів до, на рідну Лемківщину. Люди хочуть чути мову, бо так мали ту мову на рідних землях. І каже дехто, я би не йшов до церкви, бо я маю коло себе недалеко церкви, де проживають, але я їду з огляду того, не прижираючися на кілометр, на відстань, бо я хочу, хцу чути своєї рідної мови. І хцу бути своїми людьми, і хцу разом з ними си погадати, поспілкуватися, порадити. І хцу, щоб іще поки можу, хто приїжджає, іще не раз приїхати і бути.
Ось так, живучи у вигнанні, лемківські сім'ї прийняли Україну своєю хрещеною матір'ю, другою батьківщиною.
Я їй дякую, що вона нас приймила. Бо, бо якби нас не приймила, то нас би виселили в Сибір. Хто знає де. Тільки дякую, що нас приймила, і ми всі дякували. Ми цілували ту українську землю.
Україна вже я як та друга мама, котра прийняла лемківську родину, і не тільки Україна. Бо, як я перед тим сказав, що лемківська родина є, нема певної держави, щоб не було лемківської родини, розумієте? І так. Але все, все рівно кожного тягне до рідного гнізда, так? До батьківського гнізда, до прабатьківського гнізда, до рідних горів. І Лемко, де би не жив, де би не був, його втягне до свого рідного. І ми повинні пам'ятати.